Поки що надамо можливість висловити власну позицію пана Ореста Кійка. Це завідувач кафедри Національного лісотехнічного університету України. Пане Оресте, чи ви нас чуєте?
Доброго дня. Я так розумію, чути мене, так?
Так, вас чутно. Ваше враження, ваша позиція стосовно необхідності або коригування державної політики щодо дерев'яного домобудівництва України в концепції зеленого відновлення?
Дякую. Дякую за запрошення, дякую за можливість поділитися своїми думками. Перш за все, декілька зауважень, уточнень. Коли ми говоримо про зелену відбудову України чи зелену трансформацію, я би говорив трошки ширше, трошки системніше, але якщо ми говоримо про використання деревини, тут є три пріоритети. Пріоритет номер один – зелена енергія, пріоритет номер два – зелене будівництво і пріоритет номер три – зелена промисловість. Таких три пріоритети з точки зору зеленої трансформації України. Зауваження номер два щодо суспільної думки. На жаль, суспільна думка в Україні в силу певних об'єктивних причин не сприяє таким поняттям, як декарбонізація, ще щось і ще щось. Але в нас тут логічний ланцюг мав би бути дуже простий і дуже зрозумілий. Україна обрала європейський шлях. Зворотнього шляху немає. Якщо ми обрали європейський шлях, поняття Green Deal, Bauhaus і багато інших речей нам зрозумілі. Якщо аналізувати політику Євросоюзу і пріоритетні напрямки розвитку, є три з них. Пріоритет номер один – зміни клімату, пріоритет номер два – біорізноманіття, пріоритет номер три – йде мова про е, подолання бідності. Що стосується нашої е, зеленої промисловості, я би говорив взагалі про лісовий сектор. Про лісовий сектор як такий, який здатний е, покращити справи з обсягом реалізованої продукції, з доданою вартістю і так далі. Що таке лісовий сектор? На нашу думку, лісовий сектор – це сектор, який має включати в себе всі без виключення галузі економіки, які мають справу з ресурсом під назвою ліс. Всі, їх тут біля трьох десятків. Лісове господарство, деревообробна промисловість, меблеве виробництво, енергія з деревини, зелений туризм і так далі, і так далі, і так далі. Чому це для нас важливо? Якщо говорити про ці унікальні європейські тенденції, то лісовий сектор має три властивості. Перш за все, ефект номер один – це поглинання вуглекислого газу, який ми всі знаємо з школи фотосинтезу. Ефект номер два – це зберігання вуглекислого газу в готовому продукті з деревини. Ефект номер три – ефект заміни. Замість пластикового вікна робимо дерев'яне, і в даному випадку говоримо про ефект, ефект так званої заміни. З точки зору суспільної думки, я би говорив саме про ось такий напрямок незворотнього шляху в Європу.
З точки зору проблем і політичних певних, е, певних дій, що би я пропонував? Ми давно пропонуємо організувати Раду лісового сектору при Кабінеті міністрів України. Тут є дуже багато питань. Ну, питання номер один. А що нам важливіше? Меблева промисловість, плитна промисловість, енергія з деревини, брикети, пелети, дерев'яні будинки і так далі, і так далі. Для того, щоб вирішити всі питання на системному рівні, треба зробити таку громадську раду разом з аналітичним центром. Ці цифри, про які ми зараз чули в попередньому виступі, їх дуже багато. Я би міг тут навести ще дуже багато європейських, але їм треба оперувати на державному системному рівні для того, щоб зробити один єдиний висновок. Виробництво, яке зв'язане з ресурсом під назвою ліс або з деревиною, це суттєва частина виробництва, яке в Європі займає приблизно п'ятнадцять відсотків. За моїми оцінками, до війни частка е, обсягу реалізованої продукції цього сектору, який ми називаємо лісовим, займала п'ять, шість чи сім відсотків. Е, цей е, рада е, лісового сектору при Кабінеті міністрів мала би включати представників всіх підгалузей, про які я говорив, очевидно, екологів, громадські думки і так далі, і там би ми могли приймати зважені рішення. Декілька слів про дерев'яне будинкобудування. Дивіться, це надзвичайно дуже важливо, бо дерев'яне будинкобудування – це локомотив лісового сектору. Він може витягнути своїм розвитком всі підгалузі нашого лісового сектору. Чому? Тому що тут буде задіяне лісове господарство, ми можемо будувати будинки з українськими меблями, з українською столяркою, з українськими плитними матеріалами і багато іншими речами. І тут, які нам би треба було прийняти політичні рішення? Політичні рішення перше. Державна програма розвитку. Така державна програма є, припустимо, в Фінляндії. Акумулюються кошти, і якщо потрібно в якомусь районному центрі збудувати школу, ця школа мала би бути дерев'яна. Е, або ця програма, допустимо, як в Австрії. Це, допустимо, двадцять п'ять відсотків новобудованого житла мало бути, мало би бути дерев'яним. В нас тут є унікальна можливість. Ми хочемо відбудувати Україну, бо нам треба і відбудовувати зруйновану державу. І чому би ця відбудова в нашому випадку не могла, не мала би бути зеленою? Але нам би треба було тут рухатися, дивлячись на певні європейські показники. У нас тут є дуже багато проблем. Ми, я був залучений до курсів, які були проведені в Берні, в Швейцарії, в університеті прикладних наук. Вони зібрали двадцять-тридцять жінок, українських іммігрантів, перепрошую, переселенців українських. Значить, і вони ним цілий рік, вже це третя програма, їм показували, як будувати, як відбудовувати зелену Україну. Я консультував групу, яка хотіла побудувати дерев'яний дитячий садочок у Львові. Вони не могли цього зробити.
Тому що то, що ви говорите, Д Б Н. Вони мали гроші, вони мали чотириста тисяч швейцарських франків, виділених на це. Тому що Д Б Н забороняє будувати освітні заклади, дитячі садочки з дерева. Тому що Д Б Н забороняє будувати більше трьох поверхів. І я так розумію, що справа не в Д Б Н, який треба, який треба створити, а справа в відповідальності чиновників за Д Б Н, який треба прийняти. Тут є дуже багато ментальних особливостей. Чому? В голові українця дерев'яний будинок – це дача, це weekend house, це одноповерховий будинок, який, в який можна поїхати в суботу і в неділю і поїсти шашлики. В голові українця поки що не асоціюється дерев'яний будинок з сорокаповерховим будинком, який зроблений з cross-laminated timber. І тут є унікальна можливість, розумієте, тут, я не знаю, це такого противоріччя ще не було в, взагалі ні в одній країні. Ми побудували завод з cross-laminated timber, але не можемо використати його для того, щоб побудувати українські дерев'яні будинки. Ну, такого, такого хаосу не було ніде. Що стосується інших програм, дивіться, ми взяли курс на екологізацію наших підприємств. Як би ми це не хотіли, але державна політика мала би бути направлена на ще й на стимулювання глибокої переробки. Я підтримую думку виступаючих про те, що Україні потрібен мораторій. Але боюся, шановні мої любі друзі, що ми не зможемо втримати цей мораторій. Тому що ми йдемо в Європу, тому що є світові правила, правила Світової організації торгівлі, і ці сигнали, які маю за кордону, доходять до мене, що рано чи пізно це кінчиться, і тому нам треба буде е, свою політику приймати. Яка це політика? Це стимулювання глибокої переробки. Е, економічне, не знаю, ще якісь, тут можна багато говорити. Друге, що ми мали би тут говорити, ми мали б говорити про програму навчання. Допустимо, от моя команда приймає участь там в двох-трьох іноземних проєктах. В одному з них ми е, стараємося е, розробити методику для українських деревообробних підприємств, як порахувати екологічний слід, як розробити стратегію біорізноманіття, як вийти готовими на ринок Європи. І підприємства наші вже розуміють, рано чи пізно вони змушені будуть це робити. Значить, тут є ціла низка проблем. Тут є новий Е О Д Р, тут є нові правила екологічного звітування. А Європа каже, слухайте, якщо ви навіть хочете експортувати до нас, ви мали би відповідати нашим екологічним правилам. І тут настільки багато е, речей, які ми мали би робити е, через навчання. Ми почали один проект, в якому меблева промисловість і циркулярна економіка е, дають нам змогу розробити нові освітні програми, і в тому числі в в Національному лісотехнічному університеті України.
Пане Оресте, саме зараз,
Але мені видається, що е, висновок, закінчуючи невеликий виступ, має бути один. Ми всі думали, що лісовий сектор – це, це гномик, який е, випускає табуретки. На одній з конференцій до війни мені один урядовець сказав, ну що ви хочете підтримки? Галузь, яка випускає табуретки, ну як з вами порівнятися агропромисловому сектору, чи космічній галузі, чи якійсь іншій? Якщо, шановні е, учасники круглого столу, якщо подивитися на майбутнє з точки зору екології, з точки зору біорізноманіття, з точки зору сталого розвитку, то ця галузь незамінима. Якщо подивитися на майбутнє з точки зору самих економічних здобутків, ця галузь також незамінима. В Європі в лісовому секторі працює сімнадцять з половиною мільйонів людей. Це ціла, це ціла Голландія працює в лісовому секторі. Нам основне завдання е, повоєнної економіки України, нам треба створювати робочі місця. Нам треба створювати робочі місця, причому з хорошою заробітною платою. Майже нескінчений ресурс деревина, який ми маємо, це просто, це просто милість Бога, який нам дає можливість рухатися вперед і заробляти гроші.
Дякую, пане Оресте.
Це не космічна галузь, в яку треба вкладати, ну скажімо так, мільярди, мільярди коштів. Тут інвестиції потрібні, але вони дуже невеликі. І тому нам треба розвернутися в бік до цієї галузі. Яким чином? Моя перше, моє перше прохання – це розглянути можливість створення Ради лісового сектору при Кабінеті міністрів України як дорадчий орган. Ми таку Раду лісового сектору створили в Львівській області при Львівській обласній адміністрації, чи тепер при військовій адміністрації. Є тут хороший позитивний досвід, могли би з ним поділитися. З точки зору...
Пане Оресте, дякую. Ми спробуємо використати, принаймні ми точно використаємо і ваші поради, і вашу позицію в наших наступних робочих зустрічах. Дякую вам щиро за вашу позицію. Спасибі велике.
Останнє, якщо можна, два слова, реагуючи на мораторій і на лісистість.
Так, будь ласка, коротко.
Лісистість в Україні шістнадцять відсотків, лісистість в Європі сорок чотири відсотки, в, в, в світі тридцять три відсотки. Ми не досягнемо тої лісистості ні за рік, ні за два, ні за три, ні за двадцять п'ять. Але ресурс маємо і треба його використовувати. Дякую.
Спасибі велике.